Вітаю в ефірі Лайв студія. Мене звати Ольга Гвоздецька. Чілдрен кінофест в Одесі з 7 по 16 червня. У нас у студії Євген Дворський, Анна Шестакова, регіональні координатори цього фестивалю. Я вас вітаю, дякую, що ви сьогодні з нами. Сподіваюся, у нас буде легкий та такий трішки святковий ефір, тому що Чілдрен кінофест – це завжди свято для дітей, підлітків і родин дорослих.
Вітаю.
От дорослих я одразу закликаю долучитися. Ми трішки сьогодні будемо дивитися трейлери деяких стрічок, які ви будете показувати. І дорослі мають впевнитися, що їм також це буде важливо і цікаво, бо відчути себе підлітком або дитиною дуже важливо, бо вони живуть в нас так чи інакше. А попри війну, тим паче, ну, бо ховаються ці ролі в нас під час війни, треба їх пробуджувати і повертати. Ну що ж, давайте на самому початку подивимося ролик цьогорічний Чілдрен кінофесту. Прошу. Ну що ж, кілька днів буквально залишилося до старту.
Так.
<laughs> До речі, ви стартуєте одночасно майже з виборами в Європарламент. <laughs> Це знаково. Наскільки готові, Євгене?
Готовність максимальна. Вже майже останні залишилися якісь штрихи для того, щоб цей портрет фестивальний пішов в люди. І ви, як ви правильно сказали, дійсно, початок літа, асоціація лише одна – канікули, гарна погода, якісь пригоди, веселощі і фестиваль Чілдрен кінофест. Як я вважаю, ніщо не має красти у дітей їх дитинство. Тому навіть в такі часи, як зараз, в Чілдрен кінофест триває. Він не полишає все ж таки лідерство серед кінофестивалів для дітей і підлітків в Україні.
І ми не могли, звичайно, ми як кіномісія в Одесі, не могли оминути цей фестиваль і стали вчергове вже стали регіональними координаторами в Одесі.
Вже який рік поспіль?
Ну, взагалі-то офіційно другий, але до того ми були волонтерами в Чілдрен кінофест і допомагали з його організацією там.
Це, до речі, також дуже цікава історія. Спочатку ти стаєш глядачем фестивалю, ходиш на покази, потім ти стаєш волонтером фестивалю, а потім ти вже допомагаєш втілити саме регіональними координаторами Чілдрен кінофесту в Одесі. Це дуже...
Ну, це тому, що ви настирливі і фахові. Оце важливо.
О, дякую, дякую, дякую за фаховість.
Що ж, давайте про стрічки. Але до цього я хочу зауважити, заакцентувати увагу наших глядачів. Нас дивляться батьки переважно, але може і хтось з підлітків. Вхід на покази буде безкоштовним. Але, Анна, для цього треба зареєструватися.
Зареєструватися – це дуже важливо, так, дійсно на всі покази вхід безкоштовний, а також є можливість передивитися програму. Буде так навіть спеціальна програма в онлайн-кінотеатрі на сайті Чілдрен кінофесту.
Угу. Але там можна буде подивитися не всі стрічки.
Не всі.
Так, ми зараз все розкажемо по порядку.
Давайте.
Я пропоную розпочати все ж таки з найважливішої такої складової Чілдрен кінофесту, це міжнародної конкурсної програми, яка складається з найкращих, найновіших європейських 7 фільмів, які будуть демонструватися з першого дня з відкриття фестивалю. І фільмом відкриття цього року буде чудова стрічка «Королівство Кенсуке». Великобританія, Люксембург і Франція її випустила. Це
Бачимо зараз кадр звідти.
так, це абсолютно чудова стрічка тим, що, по-перше, вона визнана, вона була учасником фестивалі анімації в Ансі у Франції. Це такий найкрупніший, найбільший фестиваль анімації в Європі. І українська делегація, до речі, щороку відвідує цей фестиваль в тому числі. А також ця стрічка призер британської анімаційної премії та дитячого міжнародного кінофестивалю в Нью-Йорку. Це стрічка про хлопчика, який опиняється на острові з собакою, з вірним другом собакою, звичайно, після шторму. Тобто, наскільки я знаю, цікавість до цієї стрічки серед наших глядачів наразі є дуже високою. Тому якщо у вас є можливість, вже можна прямо зараз йти на сайт і спробувати резервувати місця.
Угу. І я ще додам, що на цьому острові хлопчина заскочує дивного чоловіка, а потім тварин, яких він точно не очікував там побачити, і між ними закручується певна історія.
Саме так. Ще один представник фестивалю в Ансі цього року в спеціальний показ в рамках фестивалю Чілдрен кінофест – це «Ніна та секрети їжачка».
Угу.
До речі, цей фільм від творців іншого кінохіта Чілдрен кінофест 16-го року. Наша постійна аудиторія, напевно, впізнає, про що я, дізнається, зрозуміє, про що я говорю. Це фільм «Хлопчик-фантом». Він був у 16-му році. Так, в цьому фільмі головна героїня – дівчинка, яка разом з другом та уявним їжачком намагається розшукати скарб на фабриці. А ще один фільм до нас прийшов з Угорщини, Словаччини та Чехії «Тонда, Славка і чарівне світло». Знову ж таки, абсолютно чарівна і благородна історія про пригод, про особливого хлопчика, який від народження вже особливий, від нього постійно йде світло.
Так, у нього голова як ліхтарик, такий яскравий.
Так.
Він ходить в дуже смішній масці у вигляді голови кота.
Так, батьки його ховають, так, щоб його світ не образив, тому що, ну, така незвичайність не завжди оточуючи світ, і люди можуть сприймати іншу незвичайність, незвичайність іншої людини.
Ви, до речі, подивилися всі стрічки повністю?
Я вам можу сказати, що ми, як організатори регіональні, ще жодної стрічки не бачили. Але ми довіряємо нашим колегам, які саме відбирали ці стрічки на фестиваль, їздили по багатьом фестивалям Європи. На фестивалі в оргкоманді це окремі люди, які цим займаються. І до прем'єри цих фільмів в рамках фестивалю ці стрічки, крім них, більше ніхто не бачить.
А ви будете разом з глядачами вперше їх дивитися, правильно?
Так. Ну, повноцінно перше їх дивитися, так.
Ух ти.
Так, кожен день, кожен показ – це як прем'єрний показ саме в Одесі, саме в рамках фестивалю.
Ага.
Хотіла ще додати про стрічку «Пташина скеля».
Так.
Це Ірландія завітає до нас у гості в 2016 році. Ми дивились стрічку «Пісня моря».
Так, дуже крута.
Може, ви її знаєте. Так, і ось вони випустили нову стрічку анімаційну «Пташина скеля». І мені дуже кортить подивитися Яка наступна? Я дуже люблю анімаційні саме стрічки саме цієї студії.
До речі, «Пташина скеля» заявлена з маркуванням 4+.
Угу.
Це найменший вік, який заявлений з усіх стрічок на фестивалі.
Так, найменше.
Тому майте на увазі, якщо малечі, ну, зовсім маленькі, маленькі ваші, то можна от точно йти саме на цю стрічку.
Саме так, тому що Чілдрен кінофест збирає дітей і підлітків. Тобто у нас абсолютно широка аудиторія, і ми на кожен вік намагаємося підібрати певний контент, який був би цікавий саме цієї аудиторії.
У мене є один фаворит, до речі. От зараз ви дійдете до нього, і я примушу всіх подивитися трейлер.
Отже, <laughs> наступний фільм – це «Детективи звіропоїзда». Для 5+, стрічка з Норвегії, анімаційна стрічка. Вона сподобається прихильникам детективного, пригодницько-детективного жанру в дусі детективів Агати Крісті.
Пригод, да.
Оскільки в центрі сюжету викрадення певного винаходу та розслідування командою друзів.
Вони прекрасні, подивіться. Козлята, свині.
І наступна стрічка «Окей, дяк буває» до нас приїхала з Нідерландів. Вона для більш дорослого віку, 11+, про підлітків, які тікають зі школи для того, щоб привітати та навідати бабусю однієї з дівчат. І пригодницька комедія «Літо сюрпризів» 8+, яка до нас завітала з Німеччини.
Ви зрозуміли?
Це екранізація, насамперед екранізація дитячої книги німецького письменника Мартіна Музера. Історія, яка розпочинається просто сповнена пригод, абсолютно дуже крутих пригод, і починається з першої самостійної поїздки хлопчика в потягу.
От давайте трейлер цей і подивимося. Прошу.
Na, Kleiner, fährst du ganz alleine? Ich zeig dir einen Trick zum Abschied.
Mein Rucksack.
Die Fahrscheine bitte.
Ich bin beklaut worden. Rufen Sie die Polizei.
Wir sind doch alle schon mal abgehauen.
An deiner Stelle würde ich mir überlegen, ob ich mit dem mitgehe. Abhauen? Jetzt komm! Hier geht's lang. Wollen wir ins Meer? Wir? Warum nicht? Hast du was Besseres vor? Ja! Mach mal zweiten Gang!
Das kann ja wohl nicht wahr sein.
Ich hoffe echt, ich werde bald 18. Der hat sein Rudel verloren. Ich bin wie dieser Wolf. Einfach verloren. Lass uns deinen blöden Rucksack zurückholen.
Wow. Ich möchte meinen Rucksack zurückhaben. Der Typ hat mir den geklaut. Rede ich undeutlich oder so?
Wenn wir die nicht finden, gibt es richtig Stress.
Ach du Kacke.
Runter da, aber dalli.
Was? Wir haben hier oben leider nichts gehört. Sind eigentlich alle Erwachsenen bekloppt oder was? Ich glaube schon. Greifswald! Und nur noch 180 Kilometer! Das heißt, wir fahren in etwa 8 Stunden ohne Pause!
Kann doch wohl nicht wahr sein.
Manchmal freue ich mich so dermaßen auf mein Bett, das glaubst du mir ja nicht.
А Євген слушно запитав, чи зрозуміють глядачі, про що йдеться, бо мова німецька, так, там є англійською субтитри. Я коли дивилася, чому я взяла саме цей трейлер, окрім того, що це просто сподобалося, бо були англійські субтитри, мені все було зрозуміло, про що йдеться. От щодо, власне, перекладу, міжнародна програма, географія просто шалена, різні мови.
Угу.
Як маленький глядач має зрозуміти, про що йдеться?
Ну, всі фільми, які будуть демонструватися на території України, вони всі з українською озвучкою. Тобто вони доступні, вони будуть зрозумілі. І ось я також подивилася зараз цей трейлер і одразу дитинство, літо, да. І це дуже класно, коли є такі саме спогади. І потім, коли ми в школу приходили, і написати, як я провів літо. Да? І це дуже...
Точно. Вкрав трактор.
<laughs>
І поїхав в інше місто буквально на ньому.
Да, да.
Не у всіх у нас були такі пригоди, але от таким досвідом огорнутися можна завдяки перегляду стрічки, навіть якщо ви в дитинстві були слухняною малечею. Щодо позаконкурсної програми, будуть ще покази додаткові?
Так.
Так, окрім 7 конкурсних днів, у нас ще є додатково 3 дні, в які демонструється саме позаконкурсна програма. Як правило, це показ, ретро-показ класики, світової класики анімації. Це дитячий кіноконкурс і це фільм «Закриття». Фільмом «Закриття» є переможець минулорічний. А щодо кінокласики, то це буде цього року буде чудова, дійсно шедевральна річ, маловідома в Україні, «Володарі часу» на аудиторію 8+. Ну, в Україні майже цей фільм майже не знають, але за кордоном це досить визнаний фільм 82-го року. До речі, така унікальна можливість подивитися анімацію 82-го року на великому екрані.
Бачимо зараз. Так. Вона дуже відрізняється від того, що роблять зараз, направду.
Кінотеатральній якості. Так, до речі, це ще буде і відновлена версія, тобто український глядач, це просто унікальна можливість подивитися відновлену версію на великому екрані.
Режисер Рене Лалу та художник коміксів Мьобіус. До речі, саме Мьобіус працював над фільмами «П'ятий елемент» та «Той, хто біжить по лезу». Стрічка, знову ж таки, сповнена пригод. Вона в такій науково-фантастичному ключі розроблена. Про хлопчика, який заблукав на дикій планеті, та про водія, капітана, напевно, да, зорельота, який намагається врятувати дитину.
Супергероя, власне.
Супергероя.
Такого гатунку 80-х, так,
Угу.
Так.
минулого сторіччя.
Так.
<laughs> А про стрічку минулорічного переможця фестивалю ви вказали. У нас також є трейлер, він же українською, до речі.
Угу.
І мені здається, що от навіть можна буде посперечатися двом стрічкам, минулорічному переможцю і ту, яку ми з вами, Аню, вже відмітили, так, для підлітків саме для цієї категорії.
Угу.
Якщо б вони в один рік потрапили, то там би щільна така була б у них конкуренція. От давайте подивимося стрічка «Літо сюрпризів». Ой, перепрошую, «Душа команди», звісно.
Душа команди.
Клятий Арахіс. Він казав, що вони поїдуть на пляж. Як у нього з такою гівняною пикою мама є, а в нас ні. Це сестра Маріна. Вона ваша вчителька на літо.
Гаразд, я б хотіла почати знайомство.
Більшість учнів живе тут по тижню, але деякі живуть цілий рік.
Будь ласка, викиньте.
І що зробити? Залишити нас без літа? Не хочу вас лякати, але жоден літній вчитель більше не повернеться. Біжімо, тікаймо!
Це що, вухо?
Заткнись ти, бовдур.
Тепер усе, що я бачу, вуха.
Тримайте суглоби живими, тепер поверніть спини. Вперед! Гоп!
То влітку вони нічого особливого не роблять.
У нас немає канікул, якщо ви про це.
Гляньте на них, як леви в клітці.
Пильнуй краще новеньку, вона розумна.
Усі черниці опустили руки. Ми організуємо футбольну команду.
Заберіться з мого столу і йдіть собі.
Це перший крок до нового футбольного клубу «Ель Параль».
І хто нас тренуватиме?
Я!
Черниця тренерка, Боже, поможи!
Ласкаво просимо, тренерко. Ось так, разом.
Це місто вимирає.
Що буде з хлопчиками?
Гадаю, їх відправлять до державного сиротинця.
Це завжди буде отак.
Що буде?
Завжди приїжджати, бути самотнім.
Якби ми троє зібрали все, що в нас є від сім'ї, то й на партію в теніс не набралось би.
Вона нас уб'є. Ця жінка скажена.
Без рук! Я хочу, щоб ви пішли туди і показали всім, хто ви є.
Параль, параль, параль!
А це затягує, еге ж?
Душа команди. Тіло Христове. Я гадаю, це вже трохи занадто.
Esto ya me parece excesivo, de verdad.
Невже тобі нема чого вдягнути?
¿Usted no tenía otra cosa que ponerse?
Es lo único limpio.
Нема нічого чистого.
Pues claro, venga, claro que sí.
Гаразд, чому би ні? Тіло Христове.
Так.
Слухайте, я навіть заздрю підліткам, які підуть і подивляться серйозно, бо це буде дуже круте враження. Нас дорослих складніше якось здивувати. Ми з вами, поки дивилися, обговорювали те, що дуже чесне кіно, а для підлітків можна робити тільки таке, бо інше не зайде їм.
Ну і насправді воно надихаюче, да? І воно там така історія, яка веде до перемоги, до підтримки, групова підтримка, командна робота. Це також те.
І доля дітей без батьків, без батьківського піклування, це теж дуже важливо.
Так.
Що ж, основну програму ми з вами осягнули, розказали про неї. Що ще важливо зауважити, можливо, ви хочете попередити про певні безпекові заходи.
Так, звичайно, що якщо раптом буде оголошено повітряну тривогу, то сеанс буде зупинено і всі глядачі буде запропоновано евакуюватися в сховище і перечекати тривогу там. У нас ще, крім основної програми цього року, у нас заплановано, напевно, вперше, такого ще в Одесі не було, додаткові активності в рамках фестивалю. Поза кінозалом, скажімо так.
Угу.
В холі кінотеатру буде працювати інтерактивна ігрова точка від нашого партнера організації ЮНІСЕФ. Вона буде працювати 7, 8 та 11 червня з 9:45 до завершення показу і ще годину після.
Угу.
Там будуть аніматори працювати з дітьми, там будуть різноманітні руханки, розмальовки, майстер-класи. Ну, київські організатори обіцяють, що ця активність буде цікава не лише дітям, а й їх батькам в тому числі. Єдине, що кількість місць на цій зоні, вона там обмежена, тому якщо когось дійсно це буде цікавити і діти захочуть побавитись до показу, наприклад, або комусь не вистачить місць і діти зможуть під час показу На цю зону пройти, то, будь ласка, там не потрібна реєстрація, достатньо просто прийти і взяти участь у заходах.
Угу.
А також 7 та 11 у нас запланована ще прем'єра короткометражного фільму, серіалу, скажімо так, про таких персонажів, знову ж таки, ЮНІСЕФ «Іскорок», які буде показана перед основним фільмом.
Це короткий показ, так,
Так.
Так.
наскільки я розумію? Угу.
Це короткий показ. І знову ж таки хочу зазначити, що як і минулі роки, і зараз, що всі глядачі, які будуть присутні в кінотеатрі, вони стають автоматично членами журі, тому що кожен глядач, незалежно скільки йому років, від 4 до 15, отримує бюлетень. І після завершення фільму ми будемо на виході приймати ці бюлетені з виставленими оцінками.
15 ви сказали, а цять теж?
100, 100 на 112.
Цять.
Ха-ха.
Да, у нас, до речі, різна аудиторія приходить до нас на покази. Це діти, підлітки, батьки, люди поважного віку. Ми всіх запрошуємо доєднатися до показів. І ще важливо відмітити, що вже який рік поспіль саме ЧІЛДРЕН кінофест відбувається в гібридному форматі. Покази відбуваються в онлайн і офлайн. Саме в онлайн-кінотеатрі можна подивитися спеціальну програму, яка була підготовлена цього року для фестивалю. Вона складається з анімації, з фільмів минулорічних років, які можна було подивитися на фестивалі. Це історія, наприклад, про крота, який не хоче бути шахтером, а хоче бути футболістом. Він дуже любить грати в футбол. І ось як розвивається саме ця історія.
Багато хто з нас трішечки кріт.
<laughs> Це історія, це також така лялькова анімація, яка була в минулого року в програмі про хрюшку, про свинку, паця. І як саме, чи легко завести свинку в хаті, тваринку.
Тварину і спробувати її привчити до саме життя в таких умовах,
Так.
Угу.
і чи легко вона не піддається дресируванню, і що з цього вийшло, це можна буде переглянути в цій стрічці.
Угу. А онлайн будь-який момент можна зайти подивитися, чи теж буде якийсь час?
Так, впродовж фестивалю, поки йде фестиваль, з 7 по 16 червня, можна хоч за один день передивитися всю цю онлайн-програму. Ви заходите на сайт, реєструєтесь, у вас є свій кабінет, і ви обираєте, за які фільми ви можете дивитися. Онлайн неможливо проголосувати за фільм, але там є вподобайки, можна вподобати фільми, які сподобались. Також важливо відмітити, що дитячі, саме фіналісти дитячого конкурсу, які будуть на фестивалі, їх можна подивитися також онлайн і ще онлайн за кордоном.
Угу. До речі, дитячий конкурс – це важливо, бо, наскільки я розумію, це єдині представники України зі своїм продуктом на кінофестивалі.
Так.
Це те, що роблять діти і підлітки, і там теж конкуренція триватиме. Коли ви оголосите остаточні результати, яка стрічка в міжнародному конкурсі стане переможцем і хто з дітей українських отримає перемогу?
Результати будуть оголошені в день завершення фестивалю, 16 червня, на київській сцені.
Угу.
Чи буде оголошено це у нас на Одеській, поки що не зрозуміло. Я думаю, що...
Але може бути.
Але може бути, так.
Ну, на сайті, я думаю, інформація будь-якому, да, з'явиться.
В будь-якому випадку ця інформація, да, з'явиться на офіційних сторінках Чілдрен кінофесту, в соцмережах, на сайті, в пресі. Тому будемо очікувати і вболівати, тому що цього року, на мій погляд, досить така потужна дійсно програма і всі фільми варті уваги.
Нагадуємо сайт ЧІЛДРЕН кінофест, реєструєтеся, обираєте, куди ви хочете піти і скільки людей, да, до речі, це теж важливо, скільки дітей, скільки дорослих буде супроводжувати.
Ну, там при реєстрації не вимагається вказувати, скільки людей буде супроводжувати.
Угу.
Єдине, що там вимога на одну імейл-адресу можна зареєструвати до 5 місць.
Ага.
Але також хочу зазначити, що реєстрація цього року відбувається каскадним способом, тобто методом. Тобто сьогодні відкривається там показ на певне число, завтра на наступне число і так далі.
Угу.
Тобто наразі реєстрація на фестиваль з 30 травня вона стартувала, і зараз вона ще триває і буде ще тривати ще декілька днів, буде відкритою до вичерпання, звичайно, вільних місць. На деякі сеанси ще місця залишилися, тому варто
Не прогавте. Прямо зараз робіть це.
<laughs> поквапитись.
Тож, свято для дітей, це важливо, стартує фестиваль 7 червня, триватиме по 16. Локацію ви можете дізнатися на сайті і обов'язково реєструйтеся. Я вам дякую, що ви завітали.
Дякуємо.
Дякую.
Ну і останніх таких моторних вам днів, власне, до початку.
Так, дякуємо.
Євген Дворський, Анна Шестакова, регіональні координатори Чілдрен кінофесту в Одесі, були гостями цієї студії. Дякую, що ви були з нами.